Не пити, а смакувати. Львів'ян вчать культури споживання вина. Відбувається це на традиційному для міста святі сиру і вина.
Те, що є козині сири, є сири з Бессарабії, які теж Плачкова презентує, і є навіть італійські сири, і пармеджано, і грана падано, і те, що можуть люди вибрати і побачити найдешевші сири, і сири дуже дорогі, і побачити насправді, як там виглядає 40-кілограмове коло пармеджану, це вже дуже добре.
Ось вони, ці дорогі італійські сири. Дехто за кілограм екзотики таки віддає 300 гривень. Поруч з незвичними італійськими такі ж незвичні, але вже українські, карпатські сирні коники. Поки їх ліплять, львів'яни гріються вином гарячим і холодним.
Це пунш, він готується з вина, він настоїться довго з фруктами, ну, це холодним. Це такий самий, але він з білим вином. Всі більше за глінтвейном, тому що він теплий, він гарячий, всі хочуть зігрітися, дуже добре зігріває.
Окрім сиру, до вина пасує м'ясо. Музикант Тарас Чубай розповів, яким має бути справжній стейк.
Це м'ясо, яке, ще раз нагадую, великої товщини і правильно засмажене. При правильній температурі. Правильна температура у нас сьогодні є понад 300 градусів. Ми намагалися її досягнути і майже досягли.
Рекордсмен свята – 120-кілограмовий віденський сирник. Його львівські кав'ярні пекли частинами і розділили на тисячі шматків.